Чи з радості навіть заплачемо, поговоримо по нашій потребі. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко. Нам прийдеться зустрітись з тобою. Земля кругла, а часом квадратна, за столом в магазині у бою. І ця зустріч буде неостатна. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко. Випадково чи так мало бути, що зустрілись ми так далеко, ця секунда могла промайнути, і були б ми уже далеко. Щиро дякую. Дай Боже вам здоров'ячка, радості і файного вечора.
Дякуємо Віктору Пашину. О, вау, яка підтримка! Дякую. На цьому наш вечір прийняв такий легенький старт. І зараз табір «Гори», увага! На сцені зараз з'явиться наш завскладу Іван Демчишин та його група «Джараб».